Що буде із зеленим тарифом після дві тисячі тридцятого року? І так, в Україні зараз діє програма, за допомогою якої домогосподарства мають можливість продавати надлишкову електроенергію, е, по завищеній ціні, так званому зеленому тарифу. Він зараз становить нуль сто тридцять два євроценти. Е, до дві тисячі тридцятого року воно буде працювати так. Після дві тисячі тридцятого року дана програма зупиняє свою дію і будуть ринкові ціни. Що це означає? У вас мають купляти дешевше, а вашому сусіду чи підприємству, яке поряд, будуть продавати дорожче. Е, Зараз, е, є в нас такий ринок, називається ринок на добу наперед. Це така система, де великі підприємства купляють електроенергію і там формується ціна на кожну годину. Наприклад, е, з п'ятої вечора до години десятої, одинадцятої вечора, коли пік споживання, вартість електроенергії для промислових споживачів становить в районі там сім, вісім, дев'ять гривень. Е, З першої ночі, коли вже немає споживання фактично, до шостої ранку, вона там гривня дві-три. Тому приблизно, скажімо так, ви будете в тій вилці цін зможете продавати ту електроенергію. Від одної, я так собі прогнозую, десь до дев'яти гривень. Ну на кожну годину, скоріш за все, буде своя ціна. Тому є потреба в сонячній станції під зелений тариф. Дзвоніть, пишіть, підписуйтесь, компанію «Правильне електроживлення», будемо раді допомогти.